Вибираю чоловіка, якого не знаю, все хожу по гулянках, до сих пір шукаю. Ой, не можу зупинитись, питаю у мами, може, вийти за Омелька, ти дурний же саме.
ГУЛЯЮ, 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 а коли я вийду заміж, я й сама не знаю. Гуляю, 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 а коли я оженюся, я і сам не знаю.
Вибираю собі пару, спитаю у неньки, тепер хлопці повелися, як жабки рябенькі. Ой, Омеля пустомеля, без зуба лопата, каже, базарчик вибирай, а красу не цибата.
ГУЛЯю, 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 а коли я вийду заміж, я й сама не знаю.
ГУЛЯю, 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 а коли я оженюся, я і сам не знаю. Ти, Омеля, хлопець файний, чорнявенький, стройний, не такий же хлоп звичайний, як дуже гований, роботящий, легінний, ще нема що й казати, до півночі за дівками, до полудня спати.
ГУЛЯю, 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 а коли я вийду заміж, я й сама не знаю. ГУЛЯю, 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 гуляю,
а коли я оженюся, я і сам не знаю. Вибираю чоловіка, якого не знаю, усе ходжу по гулянках, до сих пір шукаю. Ой, не можу зупинитись з тими парубками, вже пішла б і за Омелька, так дурний же до нестями.
ГУЛЯю, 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 а коли я вийду заміж, я й сама не знаю.